Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Путин только что заявил, что Запад рассчитывал, что мы сдадимся, но такого не будет, и Россия идет вперед.
Поспіль російські окупаційні війська обстрілюють південь нашої країни, страшної шкоди задаючи нашій критичній інфраструктурі і, звісно, людям. Пане Олександре, чого хочуть досягнути і чи є шанси і можливості їх вгамувати? Ну, от знаємо, у серпні буде зустріч Ердогана і Путіна, ймовірно.
Ну, шанси поки що мінімальні і дуже обмежені, тому що, давайте скажемо так, те, чи ми можемо вгамовувати, що залежить від України, Україна робить.
Так.
Ми бачимо і удари по Криму, зокрема, тому це зараз дуже важко робити, враховуючи кількість ворожої П П О, стягнутої туди, але це проходить. Значить, ми робимо все, що ми можемо. Україна тримає в Севастопольській бухті, і не тільки в Севастопольській, понад сто російських кораблів, які не виходять і знаходяться фактично прикутими до Криму. Це досягнення, це результат через те, що вони бояться надводних дронів і бояться протикорабельних ракет. На цьому, ну і ми воюємо. Ми воюємо, українські військові віддають за це життя. Ми робимо все. Далі ми не можемо зробити, ми не можемо збити певні, певний спектр ракет. І у вас був пан Юрій Ігнат, він додатково тут пояснював, я не буду зупинятись чому. Ми не можемо збити певні типи ракет. Ми не можемо е, убезпечити себе від повітряних атак в повній мірі на сто відсотків. Не тільки через те, що в нас немає достатніх засобів П П О, а через те, що ми не можемо поки що і позбавлені можливості знищити об'єкти військово-промислового комплексу на території Росії, що б дуже нам допомогло. І ми не можемо вплинути зараз на сьогоднішній день на те, щоб Росія, принаймні до нашої перемоги, щоб вони перестали здійснювати ці обстріли. Це ми не можемо. Ну, я кажу, що ми можемо, що ми не можемо. Що може зробити е, світ у даній ситуації? Британія, США, які виступають за свободу торговельного мореплавства, і це святі правила для них. Вони можуть зробити? Можуть. Вони роблять? Не роблять.
Але вже сказали, що не будуть.
І не будуть. От вам і відповідь. Державний секретар Блінкен, він же сказав на прес-конференції, треба шукати альтернативні маршрути. Я думаю, цим було сказано все і зрозуміло. І малювати собі зараз ілюзії, я там уже читав фантазії, знаєте, такі, давайте територіальними водами переправляти. Ну давайте, знаєте, як колись в давнину, коли замерзали води, чи там тягнули канатами отак судно. Може ми так якось, да, може ми, може ми якось попробуємо так, знаєте, ну, ну слухайте, давайте не доводити до абсурду.
Бурлаки на Волге?
Наступний момент. Росія зробила попередження, ми будемо стріляти по кораблям, які будуть іти. Покажіть мені капітана будь-якого судна з будь-якої країни, який під такими ризиками зважиться іти.
Ну, скажіть, ну, звичайно, без конвою, без підтримки військових.
Без конвою мається.
От е, я бачу багато зараз фахівців, експертів, вони говорять, та Росія за жодних умов не вдарить по судну з третьої країни. Та ні, ну ви що, вони бояться? А я не думаю, що на сто відсотків треба виключати йому. А якщо вдарять? Ну от розумієте?
І реакції ж не буде жодної.
Так от в цьому то й питання, в цьому то й питання.
Жодної не буде.
Згадайте, коли а, на, на початку повномасштабного вторгнення, пам'ятаєте, це ж можна статистику підняти, були пошкоджені судна під прапорами третіх держав, там болгарський і так далі, Росією. Вони намагались звинуватити Україну, традиційно брехали, там маніпулювали. Ну що? Ну, була якась там, я не знаю, супер, ну так сказали, не можна так робити, це порушує норми міжнародного права, торговельного мореплавства. Но ми повинні зрозуміти одну річ. Коли Росія оголошує, вони фактично оголосили блокаду в рамках, до речі, війни, тим самим вони, до речі, визнають, що вони воюють проти нас, а не проводять так звану спеціальну воєнну операцію. Вони вскриваються насправді. Так от, як реагує Захід на це? Захід дивиться, каже, у них морська блокада. Що нам робити? Проривати. Що робиться з морської блокади? Вона проривається. Значить, а як її прорвати? Наносити удари по Криму, звідки установка «Бастіон» виїжджає і стріляє ракетами «Онікс» по Одесі. Ну, єдиний спосіб. Наносити військові удари по військовим об'єктам Росії в Криму.
В С У снова попытались атаковать наш Крым. Путин поручил разработать конкретные предложения по повышению безопасности.
Все ж таки наслідки зриву зернової угоди. Ну, от від цієї, від цього демаршу Росії програла в першу чергу Африка і постраждав Китай. Тому що Китай купляв велику кількість збіжжя українського, і для нього це було теж суттєво. А тепер фактично нам є, як то кажуть, підстави на пальцях пояснити африканським лідерам, зокрема і Китаю в черговий раз, що Росія діє проти них. Хто і як це має пояснювати? Україна, Європейський Союз чи Сполучені Штати, чи всі разом?
Всі разом, по-перше, і Україна це вже робить. Ми знаємо, що зараз в Україні знаходиться група африка... кореспондентів ЗМІ з африканських країн. Вони не тільки зустрілись з президентом Зеленським, але вони і відвідали деякі агрогосподарства, вони відвідали Бучу і так далі, і так далі. Тобто це піар, який ми ніколи не робили і нарешті робимо. Я впевнений, що цих журналістів привезли за українські гроші, тому що тільки так можна забезпечити їх присутність тут, і це правильно вкладені гроші, які дадуть результат. Бо, повернувшись додому, вони будуть активно пояснювати громадськості і урядам, хто насправді винен в усій цій історії. Це перше. Друге, ось ми говоримо про Захід, роль Заходу, наприклад. Раптом з'являється повідомлення, що, незважаючи на всі свої великі побажання, президент Путін не поїде до Південної Африки. Чому він раптом не поїде до Південної Африки на саміт БРІКС, а хотів їхати?
Сюрприз, да.
І нібито запрошували, і нібито всі чекали. І раптом все-таки обломилося, що не, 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 не їде. А чому? Тому що в Південній Африці не відповіли однозначно, чи будуть вони його заарештовувати. А не відповіли вони однозначно, тому що з усіх боків всі е, демократичні країни світу, а вони є основними споживачами південноафриканських товарів, і вони є основними експортерами в Південну Африку. Вони всі одноголосно сказали, тільки спробуйте. І це е, хороший результат. Тобто, якщо ми союзники, е, Євроатлантика і Україна, якщо ми союзники, до речі, це важливих торгових партнерів Південної Африки є також Південна Корея, є також Японія, вони теж сказали своє слово, Австралія, ось, то, відповідно, давайте і грати разом. А що ж це таке? Ви члени Міжнародного кримінального суду, і ви крутитеся, нібито ви на, на базарі торгуєтесь, і там, і там. Ми і нібито і дозволимо, і арештуємо, і в той же час ми е, значить, будемо залишатися членами, е, підписантами цієї міжнародної угоди. Тобто це все працює. Звичайно, це не поліпшує зовсім експорт е, зерна і інших агропродуктів з України в світ. Але це також ставить складні умови для експорту російського, російської агропродукції. Бо якщо по великому рахунку, то всі ці ігри Путіна і компанії спрямовані тільки на одне – знищити українське місце в світовому експорті і заповнити його самим. Зараз, перервавши наші логістичні існуючі е, зв'язки зі світом, вони хочуть війти туди самі, а далі попробуй відновити після закінчення війни. Ось це і є основна мета. А зруйнувати наші можливості, вкрасти наше зерно і зайняти наше місце в агробізнесі світовому. А це не тільки гроші, це величезний політичний вплив.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.